5, 4, 3, 2, 1. Вітаємо на каналі Hobi kop. З вами Yurii. Гарної днини. Березень, другий коп. Беріть смаколики. Будуть всякі прикольні відео. І одне ціле велике відео. Гарного перегляду, підписуйтесь на канал. Ой, стільки руїни всякої, що це просто ульот. Але щось блиснуло. Треба використовувати пінпойнтер. Point про pointer. Оп. Ну, це, друзі, українська одна монета, одна копійка, правильніше сказати. Є власна колекція українських монет і 2007 рік. Так, такої немає, тому в колекцію. Ну, що маємо, то маємо. Друзі, ой, пошурфив, пошурфив. Тут і такі тяжеленькі. Не жесть, наверное, миллиметра 3, 2. Ну, типа жесть. Свинець, по-моєму. Тут є алюміній. Трохи пошурфив. Дуже вітер. Штатива ще немає. Тому було незручно знімати шурф. Ну, але така радянська свалка. Нема нічого нового, просто ніби радянська свалка. Ну, нормально, я думаю, кілограм 30-40 нашурфив. <clears throat> Йдемо далі. Не так уже просто, де скидали всякий хлам під час часу, коли був Радянський Союз. Щось шукати, шурфити. Це нелегкий труд. Все везде пищить. Просто. Десь мені попався тут. О, гільза попалась. Ну все, не пищи. Бачите, куди не ставлю, пінпойнтер в шокі. Ну така, не маленька гільзочка.
Потім почищу. Дізнаємось, від чого. Якщо у вас є якісь домисли, від чого це, який калібр, із якої зброї була вистрілена, пишіть в коментарі. По-моєму, 88 рік. Так. Попробуємо тут на цьому місці трошки погратися. Якийсь кусочок шиферинки. Тут просто воно все дзвенчить. Нічого не видно цвяхів. Металошукач взагалі в шокі. Зразу що виключити чорний метал, попробувати на цвет мед. А ну давайте так зробимо. Зараз я трохи вернусь. Опа. Ось тут гільзу знайшли. Так, включаємо. Забираємо дискрім чорний метал. Тут, якщо подивитися, то все в чорному металі. А як гільза дзвенить у нас? Третя, четверта поділка. Як монетка. Хорошо. Баллончик алюминиевый. Дихлофос.
Тут все дзвенить. Тут, наверное, є алюмінієві банки всякі. До ще один дихлофос. Не знаю, тут дзвенить навіть з виключеними металами. Ну давайте подивимося, що це може бути. Оп. Яшка, скоріше всього. Взагалі пустий. Пуста трубочка. Так, копати незручно. Зробимо копок. Один. Зробимо копок. Другий. І подивимося шукачем, що ж це в нас пищало. Ай-яй-яй. Да, на свалках забруднених важко. Гвоздь.
Ще один гвоздь. Ну, тут все в гвоздях. Тюбик алюмінієвий. Міг піщати теж на металошукач. Тут все піщить. Коротше, це не пошук, це поки непонятно що. Включуся, як буде щось цікаве. Друзі, трошки поміняв метод. Зараз після цього відео покажу, як я шукав. І трошки такі збільшились знахідки по весу. Це я знаю від транспортерної ленти, по якій висипався з ферми навоз, ну, удобрення. Так. Кучу чи зразу на прицеп. Така пластина майже сантиметрова. Зараз покажу на Аськи Гарет, що він зробив. Трошки поміняв, бо шурфити вже заморився. От такі речі по зразу мінімум пів кіла, кілограм пішли. Маленьку знов свалочку знайшов. Тут цеп, медь, алюміній трохи, жестянки, пару бутилочок, друзі. Хто розбирається в пляшечках, підскажіть, як називається це хобі. Є, попадаються цікаві екземпляри. І, ну, не знаю, може їх можна відмити. І підскажіть, як називається це хобі і чи є цінні екземпляри з цього хобі. Можна тут від часів СРСР назбирати пару десятків, відмити, можливо, визначити рік. Ну, можливо, візьму пару штук. Зараз зберу це все в кучу і покажу, як я змінив трохи вид шукання, пошуків. Ой, друзі.
Фіскарс. Дивіться, за ті настройки, що я говорив. Включаю. Я забирав перші два дискріма. Це чорні метали. І виявляється, якщо попадається великий метал, воно пробиває на третю, четверту поділку. Я водив на відстані десь 30-50 см від землі. Тобто воно забрало дрібні всякі цвяхи, всякі бляшки, реагувало на від пів кілограма, такі грам 300, і пішло до кілограма величенькі знахідки металеві. Ну, що вам я ще можу таке хорошенького сказати? Хорошенького скільки в відрі. Ох, кілограм, мабуть, 25. Взявши цих дві пляшечки, одна рифльона мені сподобалась. Така вона цікава. І якщо це 57 рік, то 57 рік, то їй вже 120 майже років. Ну і візьму одну пивну, мабуть, а може і не буду брати. Оцю рифляну візьму. Помию, подивлюся, чи щось вийде. Ой, кажу 150 плюс 24, плюс 25, 75. Якщо це 53, 57. Все. Трошки не варить голова. 47, 43 плюс 25, 63 плюс 5, 68 років. Так, тут десь 25 металу в відрі. Десь кілограм 5 проволоки. Кілограм 12, 15 такої жестянки всякої. Це десь 20, 20, 40 і в мішку. Тут сьогодні, до речі, багато алюмінія. Проводів всяких. І в мішку десь кілограм 15. Ну, полтинник, полтинник железно за сьогодні. Так. Підписуйтесь на канал, ще буде продовження відео в наступному ролику. Тільки назбирається хоча б, я знаю, 50-100 переглядів, та й будемо пробувати виставляти наступний ролик. Гарної днини, Божих благословінь. Пока.